Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
У діловому стилі дуже легко стати заручником чорно-білих кольорів та строгих форм. А як осучаснити ваші ділові речі та додати трошечки барв, покажу просто зараз. Яка ситуація зараз зі стилем і як би хотіла, щоб все стало?
У мене такий запит на додання яскравості моїм образам. В житті ношу чорно-білі кольори в образах і хочеться їх розбавити більш такими яскравими і насиченими.
У вас е, офісний е, формат.
Так, я працюю в офісі, так, у нас, скажімо так, допустимо casual стиль, але більш такий діловому форматі.
Угу.
Тому хочеться все-таки додати чогось такого цікавішого.
Чекайте на перевтілення, на сучасний офісний стиль, але вже з такими якимись новими свіжими барвами. Я вирішила почати з основ і вдягаємо щось в тон очей. На Вікторію одягнена тепла затишна сукня блакитного кольору природнього відтінку, який дуже гарно підкреслює її очі. І ми ще додали тут неочікуваний такий елемент баска з денімом, що дуже зручно, можна руки покласти в кишені, можна покласти телефон. Закінчила я цей образ з зручними ботильйонами на невисоких підборах нейтрального сірого відтінку.
Це цікаво і зовсім неочікувано.
Як, Вікторія, цей образ? Чи був ефект вау?
Скажу відверто, ефекту вау не було, але для мене це несподівано і неочікувано. А взагалом це дуже стильно і для мене щось нове.
Другий образ для Вікторії – це жакет в світлих лілових відтінках. Я поєднала з неочікуваною фактурою такий металік, штани синтетичної шкіри, які задають настрій, щоб переживати кожен робочий день.
Цей образ для мене такий занадто яскраво екстравагантний. Мені подобається, в загальному мені подобається.
Які враження від другого образу?
Це несподівано, але це дуже яскраво. Такий образ я б одягла б, скоріш за все, на якусь таку класну вечірку. Танцювати до ранку.
І піти потім в офіс.
Фінальний образ для Вікторії я підібрала в дуже спокійних, природних, холодних відтінках і додала трошечки акценту кольору, знову ж таки, для свіжості обличчя і для того, щоб вийти трошки з зони комфорту. У нас такий спокійний, приглушений коричнево-сірий відтінок жакета прямого крою, який зараз дуже актуальний. Він відповідає нас за ділову функцію гардеробу. Поєднала цей жакет з жіночною сатиновою такою атласною спідницею, яка буде розвиватись. І завершили образ ми ботильйонами сірого коричневого відтінку. Поєднали такі складні природні холодні відтінки з яскравим рожевим.
Цей образ класний, дуже красиве поєднання.
Які думки викликає цей образ, Вікторія, у вас?
Ну, цей образ абсолютно мій. Він мені настільки імпонує і дуже мені подобається такого крою піджаки.
Але зараз час обрати саме один з трьох. Згадайте, які у нас були, і обираємо один най-най, який найбільше сподобався.
Це буде третій образ. Це мій фаворит на сьогодні.
О, на роботу в офіс.
І з друзями на прогулянку, і з коханим чоловіком на побачення. Тобто це абсолютно мій образ. Дякую.
І він не чорно-білий. Використовуйте колір, додавайте яскравих акцентів і будьте радісні і стильні в цьому житті.